Розбираємо слово джебонить. Внизу сторінки. Перший звук який ми чуємо? Ні. Дж. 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 Тому підкреслили твердий приголосний. Дві букви, один звук. Дж. Ми не Д, Ж, Е. Ми Дж, Е. Так чуємо? Дж, Е. Це який звук? Е. Голосний, молодці, позначили голосний. Б. Твердий приголос. Голосний О. Ни, Н. Н. Твердий. І. І. Голосний. Хто не спить, той молодець. Ч. Ч. Ти так чуєш? М'який. М'який. Дві букви, один звук. Джебонить. На горі напи... Скажіть мені, скільки написати букв в цьому слові? Дев'ять. Молодці, на горі обережно. Дев'ять букв. А скільки звуків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім звуків. Ви бачите, у нас дві букви на, од... на один звук. Звуків.